Користувачі інверторів MUST інколи скаржаться на те, що їхні інвертори не хочуть заряджати максимальним струмом їхні акумуляторні батареї, особливо якщо це літій-іонні звичайні акумулятори чи літій-іонні залізофосфатні акумулятори. А в основному проблема знаходиться в налаштуваннях типу батареї. В 14 пункті, якщо ви оберете літій-іонну акумуляторну батарею, то одразу зверніть увагу на налаштування 41, протокол спілкування з літієвою акумуляторною батареєю. Якщо ви використовуєте якусь заводську акумуляторну батарею, яку можна під'єднувати по CAN-шині до інвертора, то так можна обирати пункт 14 літій-іонну батарею, а в 41 пункті вказати правильний протокол спілкування з батареєю. Якщо ж ви використовуєте літієву батарею без можливості підключення по CAN-шині, то в 14 пункті Battery Type оберіть User Defined, визначено користувачем. Детально про налаштування гібридних інверторів MUST і не тільки ви знайдете в цьому відео налаштування китайського сонячного інвертора MUST PV18 3224 VPM2.